Аграрії Кіровоградщини продовжують дбати про врожай дві тисячі двадцять п'ятого року. Ярі зернові та зернобобові посіяли на площі понад триста шістдесят дві тисячі гектарів. Роботу виконали на дев'яносто чотири відсотки до прогнозу. Зернової кукурудзи посіяно вже на площі майже двісті дев'яносто п'ять тисяч гектарів, соняшника понад чотириста дев'яносто шість, сої вісімдесят вісім тисяч гектарів. Посівні роботи тривають. Цукрові буряки цього року висіяли на п'яти з половиною тисячах гектарів. Про це написав Андрій Райкович та подякував хліборобам за щоденну нелегку працю. В рамках тижня безбар'єрності в освітніх закладах Олександрійської громади проходять навчально-виховні заходи, спрямовані на формування інклюзивного та дружнього до всіх середовища. Педагоги знайомлять дітей із поняттям безбар'єрності, видами бар'єрів та роз'яснюють, чому важливо забезпечити рівні можливості для всіх людей, незалежно від особливостей здоров'я чи потреб. Такі заходи допомагають виховувати толерантність та формують усвідомлене ставлення до створення безбар'єрного середовища як у школі, так і в повсякденному житті. Олександрієць Богдан Колмаков здобув срібло на першому етапі Кубку світу з паркуру, що відбувся в Амстердамі, Нідерланди. Наш спортсмен посів друге місце у дисципліні «Швидкість». Він подолав дистанцію з результатом двадцять п'ять цілих тридцять шість сотих секунди. Богдан Колмаков у дві тисячі двадцять другому році став першим в історії чемпіоном всесвітніх ігор із паркуру. Про це повідомили на сайті міської ради. Унікальний подарунок зробила Олександрійському міському музейному центру імені Худякової родина Охапкіних. Присвячений Дню матері конверт із маркою авторства заслуженого художника України Олександра Охапкіна. Марка була погашена в Києві у день випуску. Музейний центр дякує за подарунок, який буде експонуватися у центрі. Провели чергове засідання Ради оборони області, повідомили в Кіровоградській О В А. Порядок денний – мобілізація військовозобов'язаних і техніки для виконання оборонних завдань. Разом з керівниками правоохоронних органів та Т Ц К, начальниками Р В А проаналізували поточний момент та визначили кроки на найближчі дні. Війна не закінчилася. Кожне завдання військового командування має виконуватись оперативно, зазначено у повідомленні. Звітний концерт творчих колективів гімназії «Сузір'я дев'ятнадцять» відбувся двадцять другого травня. Творчі здобутки демонстрували вокальний та хореографічний гуртки. Зворушливі та запальні пісні звучали у виконанні хору та окремих вокалістів. Вражали вишуканими рухами та цікавими сюжетами юні танцівниці й танцівники. Неймовірні ведучі презентували артистів. Концерт був благодійним, мав на меті не тільки подарувати емоції, але й задонатити на підтримку Зе Ес У. Як написали на сторінці закладу, вдалося спільними зусиллями зібрати шістнадцять тисяч сто гривень, які будуть передані військовим на придбання авто.
У неділю двадцять п'ятого травня очікується мінлива хмарність без опадів. Температура вночі плюс шістнадцять, вдень плюс двадцять вісім. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят міліметрів.